Всім привіт! З вами Фальконе, продовжуємо грати на карті Малинівка. І отже, ми скоро доїдемо до магазину. Нам вже доставили, як це його назвати, корововоз. Точно, нам корововоза доставили, будемо перевозити корівок. А взагалі там багато худоби можна перевозити, не тільки корівок. Але мені тільки для корівок потрібно. Он, я бачу, дивіться, дивіться, нічого собі! Вау! Так, чекайте, ну, чекайте, десь я припаркуюся. Заглушимося. Ліхтарика включу. Нічого собі, нам пригнали махину. А це що у нас? Це крас. Це Кременчуцький. Дивіться, який красень. Йой, я, можливо, собі такий куплю після того, як срок оренди пропаде. Дивіться, який великий навіть... Що це таке? Охолодження чи повітря, що поступало корівкам? Вау, оце я розумію. Так, зараз випробуємо. Давайте. Спочатку залізти в кабіну, подивитися, що і як тут. О, як затишно, як затишно тут. Заводимося. Приємно завелася. О, круто, треба вімкнути освітлення. Така педаль газу тоненька. Цікаво. Так, подивимося, як взагалі воно виглядає. Класна машина. Чудово, дивіться, як вона працює. Як уркотить. Клас. Ну що ж, тепер поїдемо, заберемо всіх корівок, всі, які є на цьому світі. Ну, в принципі, як нам гроші дозволять, так і заберемо. Ого. Дивіться, який здоровенний причеп. Я в поворот навіть погано вписуюся. Цікаво, як я розвернуся тут, коли буду купляти корівок. Треба зміститися, мабуть, на зустрічну смугу і по такому широкому радіусу заїхати. Зараз спробую. І ще й заносить, і ще й сніг. Ой, трошечки бордюр зачепив. Зараз спробую ось так заїхати.
Так, а тут у нас вийшло. Залишилося доїхати до рампи, де корівки будуть до нас забігати. Так, тут теж по широкому радіусу. І ось так ближче до стінки цього корівника, чи що це якийсь гараж просто. Корови в гаражі живуть, поки я не купляю їх. Так, зараз подивимося. Так, наче все у нас вийде. Зараз спробую купити. Отже, ми витратили мільйон і купили 30 плямистих гольштинок у віці 10 місяців. Ось дивіться, ось вони там стоять. Там ще другий поверх, нічого собі. Зараз гляну. Так, як це на вас подивитися, нічого не видно. Так, дивіться, у два поверхи, 30 корів. Ого, нічого собі. Мешканців у нас зараз на корівнику добавиться. Корівоньки, тримайтеся там міцно, ми їдемо вас заселяти. Так, тільки треба тут виїхати якось. Чекайте, корівки. Зараз якщо перекинемося, то заселення не буде. Дайте я спочатку виїду. Треба якось обережненько. Так, головне не сильно трусити. Корівки, не переживайте, не переймайтеся, зараз все буде. Зараз я проїду ці кляті бордюри, виїду на дорогу нормальну, рівненьку і поїдемо. Так, гадаю, що у нас все вийшло. Так, трошечки трухануло, але нічого. Ну що ж, поїхали до наших корівників чи короварників. Під'їжджаємо до корівничків, і тут теж треба робити маневри. Дивіться, машина заноситься. Можливо, так не видно зі сторони, але я відчуваю по керуванню, що це просто капець. Зараз треба під'їхати до зони розвантаження. Я гадаю, як це краще зробити. Зараз заїду до цієї великої силосної ями. Ось. І зараз потрошку буду задкувати. Так, а корівки там, мабуть, уже спарилися, там обігрів є, трошечки дам вентиляції. Ось, дивіться. Я просто не знав, що така штука є. Я нажав якусь кнопку і воно відкрилося. Так що зараз хай корівки трошечки провітряться. Поки я тут буду якось розвертатися. Не дуже у мене виходить. Зараз спробую ще вперед проїхати і зараз повторю маневр розвертання. До речі, дуже тяжко виходить, бо заносить на снігу. Дуже непіддатлива машина. Але зараз я впораюсь. Так, і ще трішечки. Головне, березу не зачепити. Так, трошечки вперед подам. Мені ж головне треба ворота відчинити.
Так. Ну що ж, корівки, зараз я вас випущу. Отже, по-швидкому закриваємо ворота, щоб не просквозило. Ну що ж, подивимося, що і як тут. А візуально ніхто би і не сказав, що у мене тут 83 вже корівки. Це ми бачимо по статистиці. Ось, дивіться, скільки їх. Ну що ж, я гадаю, що у нас є ще мільйон, і в нас влізе іще 30 корівок. А то що, дверцята не зачиняються? Ні, не зачиняються. Добре, перед тим, як поїхати за новою партією корівок, я все ж таки хочу подивитися, що там Костік. Треба його розвантажити, бо він, походу, стоїть там в полі, завантажений бобами соєвими взимку. Ніхто його не розвантажує, так що я цим зараз займусь. Так, головне виїхати звідси обережненько. Так, провітрювання треба зачиняти. Ось. Хай нагрівається місце для нової партії корівок. Ну а ми поки до Костіка. Отже, перед тим як змінити машину на нашу вантажівку газон, я думаю, куди це поставити цей крас. Він дуже великий і займає багато місця. Я от думаю, десь в гаражик може його поставити, хоча в який? Я вже один проїхав. Хоча по колу зараз об'їду і спробую поставити. Так. Заносить, заносить, але нічого, розвернусь. Так. Треба відчинити ворота. Так, тут є? Що так темно? А, там ліхтаря немає. Да і, в принципі, ніч скоро. Тому і темно. Отже, зараз спробую сюди заїхати. О, нормально. З першого разу вийшло. Тут я тебе заглушу. Ого, як глушиться. А, світло не вимкнув. Світло не вимкнув. Так. Не в ту сторону. Оп. Вимкнув. Треба закрити ворота. Ось так. Головне не забути, де у нас стоїть вантажівка. Чого ж так темно? Темно, а в принципі зима. 5 годин вечора вже темно. Ой, як його буде зараз носити, цього газончика. Я сподіваюся, він витягне. Зараз тільки треба його модернізувати. Трошечки підвищити борти. Зараз це я зроблю в майстерні. Так, отже, борти наростили. Треба нам ще взяти причеп. Так, а з якої сторони у його щіпне? Ага, бачу. Зараз під'єднаємося. Ось так. І ось так.
Якось криво. Треба трошечки переїхати. Переїхати все відразу і всіх відразу. Ха-ха-ха. Так, з'єднуємо і під'єднуємо гідравліку. Ну що ж, тепер ми споряджені і готові забирати у Костіка боби. Ось, їду по протореному Костіком шляху, рано чи пізно я його знайду. Де це він? Дивіться. Поїхав і не видно його. А, ось він. Він там коло наче зробив трошечки. Зараз поїду по замерзших бобах. До речі, боби можна відразу консервувати, заморожені овочі Бондюель. Пам'ятаєте, таку рекламу колись була? Чемпіони — це овочі Бондюель. Так. Хороший міг би з мене бути співак оперний, але не зараз. Зараз нам треба відібрати ці боби. Костік, мабуть, замерз, побіг додому грітися. Нічого, треба до Люськи доїхати, точно. Візьму чечика у неї. І буде Костік всю ніч працювати. З обігрівачем на 40 градусів. Так, треба висипати тепер все. Трошечки під'їду. Пішло, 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 боби посипалися. Добре. Почекаємо, коли це все завершиться. Так, сів, погрівся я в машині, бо трошечки морозно на вулиці. Так, комбайн я заглушу. Все, з Костіком я зв'язався, він прийде і почне працювати. А тим часом треба зараз подивитися, куди нам треба вести ці боби. Наче дід Петя казав, що цей, на млин. А млин наш, я не знаю, як це буде зараз все працювати. Тобто на наш млин я здам чужі боби. Я не в курсі, як це буде. Зараз поїду і подивлюся. Гадаю, не буде проблем. Нарешті під'їжджаємо ми до млина, і якщо хтось би мене спитав колись, чому я навантажив неповну вантажівку і поїхав здавати, я би відповів, що я хочу спочатку випробувати, чи не буде ніяких проблем. Ми все ж таки вивантажуємо на наш млин. Якщо будуть якісь нестиковки, то ми просто просремо все зерно. Точніше, це не зерно, а цей горох, боби, боби, не вивантажується, що за діла? Так, спробую зараз по колу об'їхати. Так, мені це не дуже подобається. Якщо я сюди не можу вивантажити... Так, до речі, причеп на всякий випадок я відчеплю. Так, заїду ще раз. Невже в мене нічого не вийде? Невже це все просто пуста трата часу? Я не знаю.
Дивіться, не вивантажує. А ну подивлюсь статистику, може борт поміняти. Так, стилу. Ми вивантажуємо стилу і нічого не вивантажується. Зараз гляну, може є ще якісь місця, де можна це все вивантажити. Так, якщо діла так підуть далі, то що я зроблю? Зараз це все, що я назбирав, я маю заплатити. Заплатити за те, що я назбирав і не здав. А так, штраф. Мені це не дуже подобається. Так, ще раз під'їду. І нічого. Нічогісінько. Так, Костік ще не збирає? Не збирає. Так, Костік хай почекає. Зараз я спробую розібратися, що тут і як. Картина маслом. Стою на асфальті, у лижі обутий. Отже, нічого в мене не виходить. Це дуже прикро. Добре, що Костік не працює, я дав йому відбій. Все, він уже чечика від Люськи не отримає на ніч, тому хай спить. Я гадаю, що на сьогодні його робота закінчена. Що ж, це дуже погано. Зараз заберу звідси причеп, щоб ніде його не забути. Бо я можу, я можу. Так, зараз під'єднаємо. Ну що ж, раз у нас такі діла. Треба дочекатися ранку. А зранку, на ясну голову, треба думати, що тут не так. А ось і ранок, машинка снігом припадає. Ай-яй-яй. Коротше, я нічого не зберу. Ніякої сої, ніякого нічого. Бо що у нас? У нас знову сніг. А при снігу нічого не збирається. Точніше, менше, але нам це не треба. Да яка різниця? У нас взагалі нічого не приймається. Так, треба їхати на автобазу, займатися корівками, бо з цими бобами щось діло взагалі не клеїться з самого початку. Отже, перш ніж зайнятися корівками, треба зробити декілька маніпуляцій. Спочатку я від'єднаю причеп, хай стоїть на своєму місці, а машину треба сховати в якийсь гараж. Бо йде сніг, а якщо горох припаде снігом, а потім все це буде таяти, це все буде киснути, бродити, буде якесь горохове пиво. А горохове пиво, я гадаю, що це не дуже ок. Хоча я не пробував, не знаю. Але все ж таки здогадуюся. Тому виберемо десь порожній гараж. Ось тут порожнє місце. І заїду. Треба було, звісно, заднім ходом заїжджати. Але я лінивий, я не захотів розвертатися. Дивіться, скільки у нас тут ще місця. Тому поставлю так. Чому б і ні. Так, а що далі? Треба забрати наш КрАЗ і їхати за корівками. У нас ще є 1 200 000. Там десь мільйон, близько мільйона ми потратимо на нових корівок. Це у нас буде 30 штук. І будемо займатися молочком всю зиму. Так, ось він, кразік. Блін, який класний все-таки цей Цей агрегат, ця вантажівка. Я б собі купив би, але вона дорого коштує. Вона поки в мене в оренді, треба її здати, а самому замовляти, купляти це десь в 2 мільйони мені вийде. Але вона потужна, потужна, відчувається навіть коли їдеш. Так, а я ці колеса зараз переїду чи ні? Ось що що? А причеп задовгий. Я не знаю, як воно... Як їм маневрувати взиму. Так, наче проїжджаємо. Так, добре, тут впоралися. Дивіться, трактор взагалі весь з криги зроблений наче. Треба його в гараж поставити буде. Так, зараз наступний етап. Це розвернутися тут. В принципі, тут багато місця, я отак от заїду. Ось сюди через кущик. Ну і все, ми виїжджаємо на дорогу і їдемо до продавця наших корівок. Так, з'їжджаємо з дороги, щоб був ширший радіус розвороту у нас. Ось так, знову заїжджаємо сюди. Кожен раз як якийсь квест. Так, гальмуй, гальмуй, гальмуй. Ось, проїжджаємо, проїхали. Я гадаю, яких корівок купити? Бурих чи знов-таки гольштинок? Мені подобаються ці плямисті корівки, тому гадаю, ще гольштинок візьму 30 штук. Так, зараз під'їду до місця навантаження-розвантаження. Ну що ж, поїхали зараз завантажимося корівками по повній. Отже, 1 мільйон і 30 гольштинок фризьких у нас у причепі. Дивіться, вони стоять в два поверхи, як завжди. Так. Зараз виїжджаємо звідси і прямуємо на наші корівнички. Я гадаю, що зустрінемося там. Не буду томно показувати, як я звідси виїжджаю. Ой! Бачили? Бачили, як гальма працюють? Взагалі ніяк. Тому побачимося біля корівників. Отже, під'їжджаємо. Як завжди, машина не хоче адекватно повертати, бо буксує на снігу. Цікаво, і тут протиснуся. В принципі, навіщо мені це треба? Думав, може скоротити по траві. Чого це я буду їздити, як неадекват якийсь? Я зараз нормально розвернуся. Проїду, вивантажуся і буде все добре. Так. І ще трошечки вперед, і тепер назад.
О, майже професіонально я під'їжджаю, нічого собі. Так, гадаю, досить. Що ж, поїхали. Точніше, побігли. Розвантажимо корівок. Корівки, виходьте. Мичиш? Правильно, мичи, відпочивай. Отже, у нас 113 корівок і в нас вже 5000 літрів молока. Тобто ми можемо вже продавати, вони дуже швидко його виготовляють. Але я думаю, що вони в такій кількості будуть дуже багато їсти нашої їжі. Я не знаю, ми заготували, сподіваюся, на всю зиму. Я дуже сподіваюся, що їм вистачить, але якщо не вистачить, у нас будуть трабли. Отже, що я хочу зробити далі? Корівки хай відпочиваються, хай дають молочко. А мені треба віддати цей крас назад в магазин. Бо все ж таки за 2 дні оренду я заплачу. І більше не хочу, щоб її стягували плату за оренду. Тому приходиться віддавати. Тим паче там у нас наш Нива стоїть, наш позашляховик. Я якраз її заберу і поїду сюди на поле, будемо розбиратися з врожаєм. Отже, під'їжджаємо ми до магазину. Зараз придумаю, де це її краще припаркувати, цю вантажівку. Вона дуже габаритна. В принципі, якщо її залишу десь от прямо тут, нам то які потім запитання будуть. Все, я тут її привіз, залишив. Ось, тут воно стоїть. Так, зараз забираю свою машину. Треба її прогріти. Ні, завелася, дивіться, з першого разу все нормально. Отже, я гадаю, що вони там здогадаються, що це я привіз. Але добре, я потім зателефоную. Скажу, що я все привіз, все здав. Хай відвозять, щоб у мене не стягувалися кошти. А зараз я поїду розбиратися, що там з цими соєвими бобами. Чи є сенс їх збирати, чи взагалі про них забути. Так. Тут ми і припаркуємося. Що наступне, нам потрібно забрати комбайн. Все ж таки, в таку погоду точно збирати нічого не буду. Треба його пошукати, де він. А ось і комбайн. Стоїть, вже наготові. Готовий збирати, а збирати нічого. Так, треба підняти жатку. А треба завестися. Ось жатка піднята. Ну що ж, поїхали, зараз складемося. Положимо жатку на причеп для жатки. Позвемо Костіка, щоб він допоміг нам машину загнати додому. Ну і поїдемо додому.
Отже, поки я буду поратися з комбайном, ти не зволікай і підписуйся на канал, адже завдяки тобі виходять нові відео. І ще одне, маю важливу справу. Мій друг з перших днів став на захист батьківщини і наразі його підрозділ потребує Mavic. Хто не байдужий, прошу долучитися до збору. Всі посилання на банку і зворотній зв'язок підкріплені під відео. Ну що, Федорка, готовий? Зараз поїдемо. А то Костян, блін, морозиться, не хоче зі мною працювати. Каже, холодно і ще там щось. А он Федорка нормальний хлопець, я йому заплачу за роботу. А Костік хай собі, не знаю. Хай собі дома сидить. Так, Федорка їде, все добре. Ну що ж, прямуємо на нашу автобазу. Давай, Федорка, доганяй. Я швидко їхати не буду. Так, що там не вийшло у Федорки? Щось він не може розвернутися нормально. Дивіться, що він там робить. Так, все, годі, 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 годі. Втомився, мабуть. Федорка, стій, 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 зараз тобі допоможу. Так, ну що ж, щось у Федорки там не вийшло. Тут якийсь рычаг підклінює. Зараз я сам все зроблю, сам з усім впораюсь. Моя територія, моя техніка, тому сам буду і поратися. Зараз зажену все це великий гараж наш. Так, відчиняю. Це такий буде у нас гараж для комбайнів чисто. Тут буде бавовнозбирач і всіх інших злакових культур збирач. І олені тут бігають. В гаражі олені, ви це бачили? Я в шоці. Так, все, постій тут. Маячок тобі не потрібен. Забув заглушити. Все, тепер все нормально. Так, де наш цей? Наша нива? Наш позашляховик. Ось. А тебе, гадаю, поставлю в наш гараж. Там такий є гараж невеличкий. Ось тут. Сюди її поставлю. Гараж тут, майстерня, тут всілякі обладнання є, дивіться, можна варити, можна перебирати все. А дивіться, можна двигун поміняти, а? Хоча він більше, ніж машина. Так, зараз припаркуюся тут.
От і все. Добре, добре. Так, ну що ж, зараз забіжу в офіс. Тут у нас є офіс на другому поверсі, тут є комп'ютери. Що я хочу? Я хочу зв'язатися з магазином, дізнатися, що у нас і як по нашій орендованій техніці, і все ж таки хочу зв'язатися з дідом Петром. Вирішити, що робити з цими полями. От такої. Мінус 173 тисячі гривень. Все. Дід Петя сказав, не збирай. Якщо не хочеш збирати, там не можеш, ти мене там щось там це, щось у тебе не виходить, ти мене хочеш надурити. Коротше, все. Я заплатив йому штраф, але залишив при цьому собі соєві боби. Отже, що я хочу зробити? Треба ці соєві боби, значить, десь зберігати, десь продати, десь щось з ними робити. Але для початку я хочу їх очистити. Отже, виставлю трубу. Зараз загоню сюди свій газон. І дозбираю повний кузов. Зачинили ворота. І все ж таки майже 200 тисяч гривень. Повірити не можу. Як так дід Петя взагалі зі мною вчинив? Нащо тоді пропонувати роботу, якщо ти не можеш її, не знаю, реалізувати? Взагалі якась маячня. Зараз це все вивантажу. Вантажівка повна і ще трішечки залишиться на причеп, правильно? Ну, взагалі трішечки. Але це краще, більше, ніж нічого. Так, все, комбайн. Ти давай глушися. Зараз трошечки виїду і треба буде зачинити ворота, бо я знаю, що я це ніколи не роблю. Тепер буду не забувати і робити це постійно. Ну, звісно, якщо не забуду. Отже, поїхали на станцію зерноочистки. Ось наш елеватор і комплекс зерноочистки. Як давно я тут не був. Зараз треба пригадати, як сюди заїхати де. Так, там я, мабуть, не впораюся. А от сюди, по широкому радіусу. А снігу випало, дивіться, як машину ковбасить. Ого, нічого собі, треба щось думати вже з розчищенням доріг. У мене тільки є трактор з ковшом і лопата. Чи немає у мене лопати? Ні, лопати у мене немає. То щось таке придумав дивне. Отже, заїжджаємо на рампу. Ось, і висипаємо наші соєві боби. Вантажівочка пішла. Гроші за це ми не отримаємо, бо це наш комплекс. Давно ми його купили. Ось.
Ну що ж, у нас є соя 6000 літрів. Треба почекати, поки вона вся переробиться, очиститься, і потім тільки поїдемо її продавати. Ну що ж, пропоную десь почекати. Тут у нас є теплий офіс, зараз тільки подумаю, як в його попасти. Ну, а потім зустрінемось. Отже, у нас є 6000 очищеної сої. Ось дивіться, яка чистенька, гарненька. Так, ще у кузов. А, у кузов уже все, я не навантажу, більше немає. Ну що ж, а тепер поїдемо її продамо. Зараз знайду, де найвигідніші ціни, доїдемо туди і, сподіваюся, повернемо гроші, які у нас потребував дід Петро. Ось такі справи. Отже, найвигідніша ціна – це на сільському елеваторі, куди я і приїхав. Подивимося, скільки ми виручимо. Я гадаю, що хоч половину ціни ми відіб'ємо, що ми заплатили діду Петі. А ну ж бо давай ну вивантажу все. Ех, пішла, пішла. О, нічого собі, нічого собі. Ви подивіться на цю ціну 174 999. Ми повернули наші гроші і навіть ще отримали бонус як 2000 гривень. Оце круто, оце розумію, оце життя. Все, тепер я знову задовільний. А то якось у мене не було настрою з цим дідом Петром. Отже, тепер можна планувати якісь нові роботи, але це буде в наступній серії. Наразі я буду з вами прощатися. З вами був Фальконе. До зустрічі!